Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Ви слідкуєте за життям популярного блогера? У курсі усіх нових проєктів голлівудської актриси? Почали займатися йогою за рекомендацією інтернет-лікарки? Тоді ви знаходитеся у парасоціальних стосунках. Парасоціальні стосунки – це односторонні, але емоційно насичені зв'язки між користувачем медіа і популярною особистістю або навіть вигаданим персонажем. Це може бути актор, музикант, спортсмен, політик, персонаж книги чи фільму, та навіть супергерой. У більшості випадків такі стосунки є цілком безпечними. До певної міри парасоціальні стосунки нагадують дружбу чи навіть закоханість. Вони розвиваються подібно до звичайних стосунків. Спочатку людина знайомиться з персонажем, наприклад, через фільм з популярною акторкою. Якщо акторка справляє враження, людина може почати більше цікавитися її творчістю, дивитися інші фільми за її участі та слідкувати за нею у соціальних мережах. Чим більше таких взаємодій, тим швидше розвиваються стосунки. В певний момент акторка стає знайомою і навіть близькою. Людина по той бік екрану починає переживати, радіти, підтримувати та захищати від критики, а у разі смерті проживає це як реальну втрату і горює. Парасоціальні стосунки існували завжди, а їх учасниками були правителі, боги чи відомі тогочасні діячі. Проте з появою соціальних мереж парасоціальні стосунки стали справді масовими. В умовах дефіциту реальних соціальних зв'язків саме парасоціальні стосунки можуть слугувати механізмом адаптації і до певної міри задовольняти потребу в комунікації. Часто парасоціальні стосунки виникають у підлітків або людей похилого віку, для яких є актуальною проблема соціалізації. Також до причин залученості у парасоціальні стосунки відносять страх реальної взаємодії, адже односторонні стосунки дозволяють людині повністю контролювати ситуацію, а це, в свою чергу, захищає її від болю, розчарувань і необхідності поступатися своїми інтересами, як це може відбуватися в стосунках реальних. Варто пам'ятати, зануреність у такі стосунки може мати і негативні наслідки.
Люди можуть почати переймати модель поведінки знаменитості, що не завжди є прийнятним для реального життя. Крім того, можна здійснити імпульсивні покупки або навіть змінити свої погляди на важливі питання, потрапивши під вплив зірки. До того ж, парасоціальні стосунки можна використовувати з метою відвертого збагачення. Учорашні акторки можуть вже сьогодні стати провідниками, езотериками та виробниками товарів, які буде купувати армія їх прихильників. Будьте уважні також до того, що парасоціальні стосунки можуть витісняти інші соціальні зв'язки і призводити до ізоляції. Однак найбільша небезпека полягає в тому, що вони можуть переростати в одержимість, коли людина починає приділяти занадто багато уваги деталям життя знаменитості. Щоб зберегти баланс у соціальному житті, не намагайтеся замінити реальні стосунки парасоціальними. Проводьте більше часу з близькими, організуйте зустрічі з родиною або друзями. Це допоможе зберегти здорове ставлення до парасоціальних стосунків і уникнути занурення в них повністю. Тож, тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.